Імена наших предків. Сьогодні у своїй настанові я хотів би, щоб ми з вами порозмірковували про таку дуже важливу річ, як ім'я. І, власне, мова йде не про ім'я окремої людини, а про ім'я народу в цілому. І коли ми говоримо про це, ми маємо розуміти, що так само, як в сім'ї, у роді імена людей міняються, так само і один народ на протязі багатьох століть, тисячоліть може змінювати своє ім'я. Давайте згадаємо, усвідомимо, що ми зараз тут, у північному Причорномор'ї, ми знаходимося на теренах одної з найдревніших держав світу, яка називалася Арата. І, власне, жили в ній ті люди, які мали назву Арії або Ярії. Усі ми знаємо таке поняття, як яра пшениця, яритися, да? Це все походить від ім'я Бога Ярила. І таким чином світлоносні, діти сонця, Дажбожі онуки – це ярії або арії. І коли ми говоримо про поняття ярії або арії, коли говоримо про те, що вони є світлоносці, то у чому ж полягає їх світло? Справа в тому, що люди можуть знаходитися у невіданні, у пристрасті або у благості. Є три гуни буття, три витока, які на санскриті ще називаються тамас, раджас і сатва. Власне, благість, тобто світло або сатва, внутрішня природа душі, і та людина, яка слідує цій внутрішній природі душі, вона може називатися арієм. І тому арієм називалися не лише люди, в яких була біла шкіра, але ті люди, які дотримувалися відичного шляху. Тобто вони дотримувалися святого покону і віди. І таким чином, зрощуючи благость, зрощуючи 16 зерен в своєму серці, своєю праведною поведінкою, честю, шляхетністю, дворянством, вони таким чином здобували право себе називати арієм. І ще й не кожний в роді називався арієм. Хтось міг називатися по-інакшому. Тому це ще потрібно було заслужити. Але оскільки наші предки, вони розселялися і зайняли, і займали всю терену Євразії, тобто від Ірландії, Ісландії, власне, аж до Китаю. І на сьогоднішній час ДНК-генеалогія говорить нам про гаплогрупу R1A1, власне, арійську гаплогрупу.
Але згодом, оскільки все змінюється, почав вживатися термін арії славні. Що означає арії славні? Поступово всі почали називатися аріями. Багато арійських племен. Але були ті, які несли Божий дух, Божу славу, Божу честь. Да? І вони називалися славними. І на сьогоднішній час ми пам'ятаємо, що слава – це богиня перемоги. Таким чином, славні арії – це царські арії або переможні арії. Ну так стається, що коли всі називаються однаково, люди після цього починають себе якось по-іначому називати. І таким чином на сьогоднішній час з аріїв славних витворилося таке поняття, як славяни. Але коли ми говоримо про аріїв і говоримо про славян, ми говоримо генетично про тотожні речі. І на сьогоднішній час, коли ми маємо 13 славянських народів, то не усі вони навіть є славянами по крові, і тим не менше. Таким чином, давайте осягнемо бути славним, бути славянином. Це означає нести святий покон, нести відичне життя, йти відичним шляхом. З часом, оскільки люди жили там, хтось жив десь, де було більше дерева, де були ліси, вони могли називатися древляни. Ті, які жили там, де було більше поля, там називалися поляни. Да? Таким чином, поступово, внаслідок того, що та чи інша територія, і люди займали ту чи іншу територію, виникали окремі назви. Окремі назви славянських, арійських родів. Але до сьогоднішнього часу поняття арій, арій славний, славянин є не лише означенням крові, але є означенням світогляду. І коли ми сьогодні говоримо іудей, тобто іудаїзм, тобто іудей, іудаїзм, тобто віра має назву по назві того роду і народу, який його несе. Наші предки прийшли в свій час в Індію, принесли ведичне знання і поступово, почали люди там, і так до сьогоднішнього часу кажуть, індоарії. І коли говорять про те, що в них там, вони індуси, ага, в них індуїзм. Тобто таким чином, хоча в Індії живе 300 народів, різних, дуже різних, але всі називаються однаково. Таким чином, коли ми говоримо про духовне визнання віри і генетичне, воно співвідносне.
В подальшому, коли ми говоримо про Святу Русь, давайте згадаємо і усвідомимо, а що таке Русь? Руса людина – це світлі коси. Поставити на Русь, поставити на світле місце. Коли казали, що князь прийшов з Руссю, а з ким він прийшов? Тобто він прийшов своїм почетом з тими, хто називається дворяни, хто називається шляхта. Тобто вони чисті, вони благородні. Таким чином, знову ж таки, слово «рус» і «руси», воно має витоково наше рідне походження і означає всього того самого арія і того самого славянина. І саме тому, коли наші предки в свій час, приходячи в Індію, несли знання, то мудреці і ті, які несли їм ведичні знання, вони їх називали руси, а оскільки не могли вимовляти букву «С», вона видозмінювалася. Ну, наприклад, Святослав вимовляється Шванташлава. І таким чином виникло поняття руси ріші. І тому, коли ми сьогодні говоримо про ріші, про святих мудреців, ми говоримо про русів. Знову ж таки, в дзен-буддізмі у ті вчителі, які мають найвищий рівень, тобто такі самі мудрі, самі головні, вони називаються росі. Тобто ті самі руси. Знову ж таки, ми можемо згадати про того самого Будду Сак'ямуні, рода Саків, а Саки, сколоти, оце Крим, оце наша південна Причорномор'я. Таким чином, коли ми сьогодні говоримо про поняття руси, це так само тотожне ім'я, як арії і як славяни. І тому сьогодні ми маємо усвідомлювати, що є тимчасові назви, а є все ж таки витокові. Тому родове вогнище, воно сприймає і приймає як визначення віровідання, духовної належності такі слова, як арій, славний, арій, ведичний славянин, православний славянин, бо ще ми славимо право, бо Божий світ то є права, а ми в яві, а є ще нава, і тому правда, правитель, справедливість, славити праву, це не з Греції прийшло, це є витоково наше. І на сьогоднішній час ви можете бачити, що коли там відбувається якесь дроблення, то хтось може себе назвати якоюсь назвою по назві тої території, де він там живе, і так з'являються, знову ж таки, якісь нові держави, нові народності, але віра і кров.
визначає нашу єдність. Нашу єдність єдиного славяно-арійського ведичного світу, який об'єднаний святим поконом, який об'єднаний ведичним знанням, який об'єднаний духовним шляхом ярги, який об'єднанням розуміння багаторазовості втілення, який об'єднаний поняттям ланцюг учнівської наступності, який об'єднаний поняттями просвітлення, ясна, і, власне, від Мокоші, да, ми отримаємо з часом мокшу, тобто звільнення. Таким чином, коли ми розуміємо витоковість і єдність, ми розуміємо, що все воно як пазли складається і є єдиним. Тому, пам'ятаючи про це, ми завжди стаємо багатими, багатими здобутками своїх предків. І навіть сьогодні, коли люди починають розмірковувати про мову, вони мають розуміти, що є древня витокова мова і є сучасна витокова мова. От для прикладу, я зараз говорю древньоруською мовою, або ту, що яку називають святоруською, або ще вона збережена називається українською. Але коли ми говоримо о современном русском языке, то це походження, власне, від цієї мови, і вони є не щось протилежне чи взаємонепов'язане, а просто те, що у часі було більш древніше, більш сучасне, але воно пов'язано як єдине дерево, єдиним поняттям, єдиним цілим, єдиною мудрістю. Тому, приймаючи єдність, багатопроявність Бога, ми приймаємо різні назви свого віровчення, самих себе, відичне православ'я, слав'янський відизм, відичне слов'янство. Ми називаємося арії, ми називаємося славянами, православними славянами. Віра наша рідна, тому ми ще називаємо себе і рідновірами. Але коли ми говоримо про суть цього, то це ще та древня арійська суть, а не та сучасна, яку сьогодні різного роду діячі у неї вкладають. Тож славимо праву, будемо славними людьми святим поконом і відою, будемо чистими і благородними аріями в своїй душі, і рід Всевишній, Боги і предки благословляють нас перебувати в праві і в щасті. Слава роду Всевишньому, богам і предкам!